Сиди, сиди, гусаченько, та й не сиди гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як і я, на городі бузина, така біла, як і я.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року у селі Дубіївка, що на Черкащині, народився Валерій Кирилович Шпак, доктор філологічних наук, професор, декан лінгвістичного факультету Черкаського державного технологічного університету, завідувач кафедри прикладної лінгвістики Ч Д Т У, академік Української академії наук національного прогресу та Нью-Йоркської академії наук, заслужений працівник освіти України. А ще він був поетом. Залишив прекрасні вірші, наукові праці і світлу пам'ять. В Черкаському державному технологічному університеті, де працював Валерій Кирилович, відбувся творчий вечір, присвячений пам'яті науковця, поета, чудової людини, яка була закохана у цей світ. Цього дня презентували книгу, написану про Валерія Шпака, її автор, журналіст, письменник Микола Ушанов. І, звісно, читали вірші поета.
Писав спогади до цього видання, якого щойно презентувала Тамара Миколаївна, я всім показувала, і ви його бачили. Він по-іншому жити не міг. Я розпочав словами, що дивне поєднання – вчений і поет. Тобто для мене Валерій Кирилович Шпак – це людина надзвичайно, знаєте, особистість, яка ототожнюється з такими словами, як патріот, як поміркований націоналіст, саме поміркований націоналіст в такому розумінні слова. Тобто маститий вчений, це був і краєзнавець, і поет. Сьогодні в стіни нашого Черкаського державного технологічного університету, як і кожен рік після відходу у вічність Валерія Кириловича, він відійшов у вічність, але його справи, ті, які він розпочав у нашому навчальному закладі, вони продовжуються. Це і створення факультету лінгвістичного, який сьогодні є одним із найкращих в нашому регіоні і в нашій державі, безумовно. Найкращі наші студенти, випускники, а це той, це той цеглинка, ту, яку заклав відповідно підготовку фахівців Валерій Кирилович Шпак. Але те, що я сказав, поміркований націоналіст про Валерія Кириловича, це, мабуть, не випадково, оскільки е, досить часто і постійно Валерій Кирилович, ну, по-перше, він приймав участь у всіх національно-патріотичних заходах, які мали місце в нашому навчальному закладі. Він не пропускав жодного виховного заходу, який проходив загальноуніверситетського характеру. Е, і саме основне, що він ніколи не розмовляв на російській мові. Він постійно розмовляв на державній українській мові і постійно, ось і Тамара Миколаївна не дасть ввести оману всі ми тут члени ректорату, тому що я з дві тисячі п'ятого року в ректораті, він постійно кожного з нас поправляв.
Не на протязі, а протягом, не протягом, чи на протязі, чи якісь кальки, перекальки. І всі, і цим самим він лікбез, оцей наш україномовний, ці всі наші недопрацювання.
Але так по-дружньому було, да, так з гумором це було так.
Але це дійсно було щиро, добре, і ти весь час так в голові, що ага, беруть участь, а приймають ліки. Я вже це так вивчив на цьому, що вже ніде на цьому. І він оце поправляє незалежно, чи це ректор, чи проректор, чи будь-хто. На довіри руїнах зводять очі до неба. Кожен любить Вкраїну, в ній нікого крім себе. Кожен б'є себе в груди, Україночко, нене, щоб пропхатися в люди та напхати кишені. Ви раніше не зринали з кабінетів надійних, патріоти ж конали у сибірських обіймах. Не йдіть на спокусу, не одурюйте неньку, не грішіть проти Стуса й Василя Симоненка, бо болять Україні їхні муки святії. На довіри руїнах не вбивайте надії. І ви знаєте, ніколи не падав, хто нікуди не йшов, хто нікого не стрів, хто не вірив, не знати, не знатої зради, просто кволо по світу брів. Валерій Кирилович кволо по світу не брів, він рухався, він розвивав і нашу національну культуру, і нашу освіту, і нашу духовність, і, безумовно, це є гордістю нашого університету, нашим професорам, і він наший, тому що ми його згадуємо і будемо згадувати, тому що є на кому і на чому, і, і, і завдячуючи чому виховувати молоде покоління наших громадян і наших студентів.
Інколи, коли мені буває дуже-дуже сумно, або просто хочеться помовчати, інколи відкриваєш і думаю, який би вірш зараз почати, я от просто взяла, відкрила, а тут, виявляється, любий вірш, який читаєш, він тобі лягає просто на душу. От зараз з Валентином Миколайовичем йшли, от то взяла, відкрила і думаю, де цей вірш знайти, от я той читала, той. І дозвольте, я почну з цього вірша, який називається «Осіннє листя». Осіннє листя, прихилися, повідай казку молодим, таким замріяним колись я ходив тут крізь рожевий дим. Осіннє листя, не журися, в тенетах буйних яворів, на них думок моїх колиска, я з ними перші грози стрів. І хай весна моя не близько, блукає в росяні імлі. Осіннє листя, не барися, стелись, стели свій килим по землі. Черкаси, вісімдесят другий рік.
Кожна сторінка не повторює попередню, їх неможливо переплутати або почати читати у зворотному напрямку. Бо так уже визначена наша присутність на цьому світі, від народження до тризни простувати незвіданою тернистою дорогою, допоки не настане останній відпущеним Господом день.
Ці слова були взяті з нової збірки, яка вийшла в пам'яті Валерія Кириловича Шпака. І, як ви розумієте, сьогодні ми будемо з вами говорити про звичайну і водночас незвичайну людину, вихідця із села, учителя, викладача, доктора філологічних наук, професора, академіка двох академій світу, автора багатьох навчальних посібників, феномена української поезії Валерія Кириловича Шпака, який плідно працював в Черкаському державному технологічному університеті, очолюючи лінгвістичний факультет. дев'ятнадцятого жовтня Валерію Кириловичу могло б виповнитись сімдесят один рік.
Побачився з Ольгою Григорівною, чи сильний як науковець. Але мушу сказати, що там і там він досяг висот. І навіть сьогодні його планку навряд чи хтось може перевершити. Його планка дуже висока. Він заслужено війшов у науку і досі перебуває там. А поезія сама по себе говорить. От всі, в цій книжці, половина цієї книжки – це поезія, яка була знайдена в архівах. Люб'язно з ним опрацьована. І який період його, і Золотоноша, і Черкаси знову, і так далі, і так далі. До чого сильні вірші, що я, щоб не зачитати один. Щось не так, щось не те. Щось не так, як у людей. Відійти, <coughs> вийде з хати, гукни, і ніколи ніде. Виплюнув з...
Тільки.
Вигляне з давніх, лиш обличчя бліде. Все кудись випливає, як рожевий вертеп, спить довкола село, сніг мете і мете.
Живе в селі традиція одна, вірніше, вже неписаний закон це. Північна – то завжди глуха стіна, будують хату вікнами до сонця. Отак живе цей мудрий заповіт за часовою, за часовою строгою межею. До сонця люди вікнами у світ, а до добра відкритою душею. І зараз я хочу прочитати переклад англійською мовою. A tradition exists, exists in my village. More rightly, it is an unwritten law. The northern side serves always as a blank wall. The house is built with windows turned to the sun. Uh, this wise precept lives on amongst us. It is impossible to cross it out without a boundary. To the sun, the people turn their windows to the world, and to the good, they turn their open souls. Дякую.
Вона в кінці, а зараз на місце, що подарить їй Куди він Леся? Візьми, подаріть Лесі школу. Хорошо? Ну, свою Лесі не співала вже.
Між щасливих і суворих я кричу спасибі у світи, бо безмежнім сонячнім просторі ідеш мені назустріч вічно ти, і вітри з полів твоїх стражденних все шумлять про тебе, моя мамо, де не йду, а ти вітри за мною, застеляють душу пеленою, щастям перемішаним журбою, і біжить дитинство за тобою. Я до дерева доброти, матусю, я тобі, ріднесенька, вклонюся.
Валерій Кирилович засвідчив себе не тільки в Україні, а засвідчив широко і на весь колишній Союз, от, і в такому міжнародному масштабі, як науковець, як блискучий такий високий духовно-культурний діяч. Він робив прекрасні переклади, я вважаю, одні з найкращих із американської літератури. Валерій Кирилович був настільки дивовижно широкою такою натурою, величезної ерудиції і широкої обізнаності, науковець, професор, академік не тільки Української академії прогресу, а й Нью-Йоркської академії наук.
З ним не просто було працювати. Мабуть, так само, як з будь-якою людиною, яка талановита, яка незвичайна. Він завжди ставив у роботі найвищу планку. І іноді здавалося, що її просто неможливо досягти. Але його оптимізм, його впевненість, його наполегливість завжди приводили до того, що результат було досягнуто.
Наша справа сьогодні – бути вдячними йому за це і продовжувати ті традиції, які він вніс при будівництві цього факультету, при його розбудові.
в майбутнє.
Про Валерія Кириловича можна говорити багато. Мені з ним прийшлось пропрацювати п'ятнадцять рочків. Ну, так як любив шуткувати Валерій Кирилович, він казав, що працювати у Шпака іде рік за два, а інколи говорив навіть за три. То подумайте, яка, скільки я з ним пропрацювала. Маргарита Путніна, кандидат філологічних наук, доцент, Латвійський сільськогосподарський університет, факультет соціальних наук. Латвія. Пам'яті професора Шпака присвячується. Вона прислала і фотографію свою, і спогади про нього. Визначні особистості належать не лише їхній нації, але й всій цивілізації. Однією з найяскравіших постатей сьогодення був професор Черкаського державного технологічного університету Валерій Кирилович Шпак.
Хочеться сказати, Валерій Кирилович, ви їх так любили, студентів, своїх викладачів, своїх аспірантів. І ми їх теж любимо, наших студентів, тих, яких ви знали, яких ви не знаєте, але ми будемо ось продовжувати вашу справу.
Наши аспиранты, несмотря на то, что уже прошел год после смерти Валерия Кирилловича, продолжают э, посещать конференции не только украинские, но и международные, э, писать, издавать публикации свои, защищать э, диссертации.
Валерій Кирилович пішов, але пам'ять про нього живе в тисячі сердець наших студентів, до яких він завжди звертався як до національної еліти нашої країни. Пам'ять про нього буде жити і в наших серцях.
В його віршах все вказано. Там його читаєш книжечку і дивишся, а як би ти поступив, а як би ти бачив цю неньку Україну. І от ми коли познайомились п'ять років тому, він познайомив нас своїм творчим потенціалом, тобто як поета. І ви знаєте, вийшов добрий тандем. Його пісні зазвучали в Палаці культури України. В цьому році його пісня «Матері» отримала першу премію на всеукраїнському фестивалі «Пісня року. Пісенний вернісаж».
Павутиння бабиного літа упустилось тихо на ліси, щоб снігами потім забіліти. Я в полоні вічної краси. Літо на калиновому мості, осінь на пожовклому плоті, і мене припрошують у гості, сподівання сиплять золоті. Є ще порох у порохівницях, я ще повен юної снаги, ще літає мрій моїх жар-птиця на чудесні світлі береги.
Вітер пройшовся кволо, кинув з-під ноги зблід, лиш залишивсь довкола листя багряний слід, зм'явся останній лелека, неба черкнув крилом і занімів далекий крик за моїм селом.
Never flies, never falls. He who never ventures meets nobody. He who doesn't believe will never know betrayal. He just wanders the world with an empty heart.
Мені випала честь. Напевно, я тут його знаю, якщо не найдовший час. Я знаю, що він працював з Золотоноші. Однодумцями такими, що ми завжди за ними. Я досить пам'ятаю ще от, сімдесяті роки в кінці. Йому було дуже скрутно, в мене мама була, залишила сама. Він мені говорить, от, я тобі можу дров привезти. Їдемо в Дубіївку. Була ще мама жива, я зараз пам'ятаю, під лісом, старенька хатка. От. Як вона шанувала, як він її любив. Це, мені кажеться, зразок був відношення, відношення сина і мами. І, <clears throat> знаєте, його останнє слово, як зараз пам'ятаю, в мене отут у залі, на дні народження, як він виступав. От, і, ну, якісь такі слова він тоді говорив, що мені запали в душу, що, напевно, <clears throat> якесь було відчуття. От, ми навіть не вірили, що це людина, яка буквально зразу після операції прийшла на ректорат, ми з ним шуткували, і сталося те, що сталося.
Понад вісім років немає з нами Валерія Кириловича Шпака. А й досі здається, що він живий, бо цитуємо його вірші, згадуємо крилаті вислови, які полюбляв Валерій Кирилович. А ще його дітище, лінгвістичний факультет, теж зберігає пам'ять про свого декана Валерія Кириловича Шпака. Його вірші перекладені багатьма іноземними мовами, живуть серед нас, вчать мудрості. Не тільки світу у вікні, за вікнами таке роздолля. З дитинства прагнулось мені звіряти світ по власній долі. Іде за мною застережно, повсюди істина одна. Яким побачиш світ безмежний, залежить дуже од вікна.
Живе в селі традиція одна, вірніше, вже неписаний закон це. Північна – то завжди глуха стіна, будують хату вікнами до сонця. Отак живе цей мудрий заповіт, за часовою строгою межею. До сонця люди вікнами у світ, а до добра відкритою душею. Дні мої, уперті мої коні, не спішіть, послухайте мене, може, ви стомились у погоні щастя, доганяючи земне. Дні мої, похмурі мої коні, тільки збруя грає золота, рік за роком проліта в погоні, а назад ні жоден не верта. Тож несіть хутчіше, мої коні, хай ляга під груди з вітром путь, щоб не стало щастя на припоні, хай підкови дзвінко версти б'ють. Я побачив у лісі таке восени, спалахнула берізка остання, присоромлені жовтнем стоять ясени над своїм запізнілим коханням, не помітили щастя зелене своє, а тепер задивились несміло. Так і нам все з роками дорожчим стає те, що ми цінувати не вміли. І згадується, як їздили до нього додому в рідну Дубіївку, де розповідав він про свою школу, в якій навчався і вчителював, показував ліс, який разом з однолітками висаджував, а ще дуба, біля якого любив постояти, помріяти в юнацькі роки, хату, де проминуло сирітське дитинство. Після закінчення школи Валерій Шпак працював столяром на заводі, а згодом лаборантом у Дубіївській середній школі. А після закінчення Черкаського державного пединституту працював вчителем англійської мови в Золотоніській середній школі-інтернаті, а згодом повернувся до рідної Дубіївки, викладав англійську мову у школі, в якій сам колись навчався, де знали, поважали його старші вчителі, користувався повагою колег та учнів. Тут він писав кандидатську дисертацію з проблем сучасної поезії С Ш А. Працюючи у Черкаському інженерно-технологічному інституті, Валерій Кирилович захистив докторську дисертацію. Йому було присвоєно вчене звання професора по кафедрі іноземних мов Читі. Запахло літо чебрецем, і нагадав чебрець про тебе, а щастя в жмені горобцем не стало соколом у небі. Запахло літо мимоволі, зачувши осені зітхання, десь у путі згубила доля ромашку нашого кохання.
Де ти ходиш, радосте похмура, чому не часто ходиш ти у гості? Цураєшся, ховаєшся за муром, коли у грудях клекіт гніву й злості? Чому не йдеш у мандри ті далекі, що марились у снах моїх розкутих, коли на хаті гніздяться лелеки, то, кажуть люди, має радість бути. Приходь же, світла, сядемо, як рідні, розділимо все порівну з тобою. А бабиного літа пряжа срібна дамоклівськи тремтить над головою. Хто ні раз не літав, той ніколи не падав, хто нікуди не йшов, той нікого не стрів, хто не вірив, не зна тої зради, просто кволо по світу брів. Валерій Шпак – перший завідувач кафедри прикладної лінгвістики Черкаського інженерно-технологічного університету, перший декан лінгвістичного факультету, створеного у Черкаському державному технологічному університеті за його ініціативи. За його сприяння вперше в Черкаському регіоні було відкрито нову спеціальність – прикладна лінгвістика, а згодом перспективну спеціальність – переклад. І завжди з ним була поезія. Писав вірші, в яких розповідав про своє дитинство, юність, про рідне село, чарівну природу, про Україну.
Spełnioną brzuzem w październikowym słońcu, obok stał jesień. Wstydząc się później miłości do końca, przegapili najszczęśliwsi lata, a teraz rozglądają się nieśmiało. My także dopiero z czasem doceniamy to, na czym dawniej nam nie zależało.
Україно, кожним днем своїм відкриваю скривджену тебе і вивчаю мову солов'їв, і читаю небо голубе. Коли світлі весни журавлів яблуневий травень розіллють, я пірнаю вдалечінь полів, бо люблю наш працелюбний люд, що тебе підніме в горду вись на своїх натруджених руках. Засівайся, сійся, колосись, рідна моя, славна у віках.
Дороги мої, ясні і закурені, а часом холодні, закуті у брук. І вранки тихі, і вночі буряні, на них не гасне залізний грюк. Та я вклонюсь стежкам, доріжкам, що людне стрімко в розгін доріг. Ми з них починали, босоніж пішки, сліди залишали дитячих ніг, без них не бувати широкій трасі.
Оці непомітні, вузькі стежки ходити навчали малого Тараса, повівши його у віки. І мрія крипата із них починає топтать нерішуче невтомну путь. Багато доріг є, що серце минають, та в ньому стежки ті живуть.
Він по-іншому жити не міг. Яка писалася дуже довго і важко. Не тому, що не вистачало духу, а тому, що були різні причини і так далі, і так далі. Що я скажу? Я знав Валерія Кириловича два-три рази в своєму житті. Я ніколи не думав, що доведеться писати про його книгу. Останній раз ми бачилися у Дубіївці, де Дубівська середня школа тут є, поруч з Черкасами. Ми були на столітті цього освітнього закладу. Заклад, ну, такий широкий, відомий. І це, святкування затягнулося. І ми вже виїжджали звідти. І Валерій Кирилович посадив нас у свою четвірку в «Жигулі» і віз до самих Черкас. Він весь час говорив, наскільки він говорив, а ми з поетом Доскочем Миколою сиділи на задньому сиділи і слухали його. І не могли переслухати.
Людина відкриває сенс людського життя тоді, коли садить тінисті дерева, знаючи, що ніколи не доведеться відпочивати в їх тіні, говорить народна мудрість. Але, мабуть, про це краще не думати, а просто треба жити, нести у цей світ все найкраще. Саме так жив Валерій Кирилович Шпак.